Я бачу, як ті знання, які я здобував тут в УКУ, допомагають налаштовувати роботу. Насамперед, це кадровий підбір, це визначення кей пі ай людей і правильно підібрані люди на ключові посади на фонді зараз вивільнили мені багато часу для інших якихось глобальніших справ, аніж операційна діяльність фонду. Після школи і навчатися, коли тобі вже сорок плюс, це дві великі різниці. Насамперед по сприйняттю матеріалу, а по-друге, по налаштуванню комунікації між викладачами і, власне, студентами. Чи то більше поваги в наш бік, чи то здобутий життєвий досвід дає можливість не сприймати все на віру, а дискутувати. І дискутувати ледь на кожному кроці. Зайшовши в такий предмет, як інституційна економіка, я зрозумів, що я пеньок, даруйте. Але потім з часом, з модуля в модуль, з модуля в модуль тобі відкривається, і ти такий: о Боже, тепер ти можеш написати цю наукову роботу на дванадцять сторінок, здати її на перевірку і не переживати за хороший результат, тому що ну, ти вже розібрався в а, чомусь. Закличу людей, а, які обирають з-поміж різних вищих навчальних закладів, обирати саме УКУ, а, тому що ну, я впродовж багатьох років вивчав атмосферу цього закладу навчального, я бачив, як тут немає такого поняття, як блат, панібратство, порішать і, і так далі. І тут освітній процес в такому чистому його вигляді. Ми живемо зараз в дуже складні часи, і нас стало менше з огляду на різні суб'єктивні і об'єктивні причини. Менше людей всередині країни, а навантажень менше не буде. І питання, наприклад, відбудови України, яке розглядається на різних рівнях, крізь різні призми. І я вже навіть там, на цьому рівні, бачу, наскільки важливо мати з українського боку людей, які зможуть говорити з нашими партнерами, донорами однією мовою, як в прямому, так і в переносному сенсі. Тобто ми маємо прокачувати свої скіли, тому що з нами приходять спілкуватися люди, які це вже проходили неодноразово, які знають, які етапи ми будемо проходити. Для нас це все зазвичай в новизну. І тому е, тут потрібно буде як до завершення війни, так особливо і після неї дуже багато людей, управлінців, які зможуть е, керувати процесами з боку держави. Треба брати на себе ініціативу, а людей, які беруть на себе ініціативу, не бояться відповідальності, в УКУ дуже люблять, але дають можливість здобути необхідні знання і налаштувати нетворкінг. З людьми, з якими я вчився в групі, ми спілкуємося по сьогоднішній день, не тому, що тільки от рік пройшов після захисту, і ми ще такі ностальгуємо один за одним, а просто ми вже бачимо там користь, яку ми один одному приносимо, де ми там підставляємо плече підтримки, де ми там знаходимо один одного, там навіть коли відрядження якісь приїжджаємо. Це дуже-дуже важливо.